Доброго дня, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з конструювання.
Малята, відгадайте загадку. Океан бездонний, океан безмежний. У ньому живуть всесвіти, зірки, планети, комети та метеорити. Так, діти, це космос. Сьогодні ми полетимо у космос. Малята, а як ви гадаєте, що таке космос? Космос – це безмежний простір, який оточує нашу планету Земля з усіх сторін. Там дуже холодно і немає повітря. Діти, скажіть, будь ласка, а що ми можемо побачити у космосі? Так, зірки, сузір'я, метеорити, комети, планети, місяць, сонце. Малята, а на чому ми можемо полетіти у космос? Так, на ракеті, але спочатку потрібно її побудувати. Давайте ми зараз розглянемо, з яких частин складається ракета. У неї є корпус, це основа ракети. Також ще є віконечка, ілюмінатори. Ще є стабілізатор, це прилад для надання стійкості ракеті, двері та ніс. Малята, я сьогодні пропоную вам побудувати ось таку ракету, щоб полетіти у космос. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. 1, 2, 3, 4, 5. Будем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання їм шлемо, усі в космос летимо. Для роботи нам сьогодні буде потрібен аркуш паперу синього кольору, лічильні палички та кришечки. Спочатку побудуємо корпус ракети. Він прямокутний. Тепер зробимо ніс ракети. Ось так. Потім візьмемо палички і побудуємо крила ракети.
Із кришечок зробимо ілюмінатори. Тепер зробимо вогонь, який ракета випускає під час польоту. Діти, погляньте, ось яку ракету я побудувала. Тепер можемо сміливо вирушати у космос. До побачення!